чотирнадцятиріччя World of Tanks. World of Tanks святкує свій чотирнадцятий день народження. Через чотирнадцять років після запуску гри в Європі та Північній Америці ми відзначаємо чергову віху в нашій історії. Долучайтеся до святкування, на вас чекатиме цікаве завдання, ексклюзивні нагороди та купа сюрпризів. Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News, і зараз у нас дуже круті новини. Багато хто чекав продаж танків, а багато хто просто чекав якихось знижок. Отже, розпочнемо із того, що у нас старт акції початок одинадцятого квітня о дванадцятій нуль нуль та завершення п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Тобто всього чотири дні. Якщо ти хочеш долучитися до акції та отримати всі хороші плюхи, обов'язково зайди в гру одинадцятого квітня після дванадцятої гри. Що ми бачимо зараз на екрані? А це особисто ікс чотири досвіду за першу перемогу. Знижки п'ятдесят відсотків на преміум техніку другого, п'ятого рівня, шостого, сьомого рівня та восьмого рівня п'ятнадцять відсотків. Також у нас будуть знижки за срібло звичайне, просто за срібло, також на четвертій, п'ятій рівні, шості, сьомі рівні та восьмі, десяті рівні п'ятнадцять відсотків. За винятком це ве зе шістдесят чотири Блеск, ел пі ті шістдесят сім Сельма, ве зе сімдесят один Тесак, пе ве двісті двадцять сім Консейвер, ну відповідно гілка Канопера. Також будуть знижки п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити та п'ятдесят відсотків на обладнання. Бойові завдання. Заробляйте тістечка і багато іншого. Початок одинадцятого квітня двадцять п'ятого року о дванадцятій за Києвом. Завершення двадцять другого квітня двадцять п'ятого року о дванадцятій за Києвом. Перевірте свою майстерність у бою, виконуючи завдання, та заробіть достатньо тістечок, щоб отримати доступ до шикарних нагород. Отже, перше завдання на день народження World of Tanks – це чотирнадцять разів потрапити в топ десять команди з заподіяною шкодою. Обмеження доступно один раз на аккаунт тільки в випадкових боях і генеральних битвах. Техніка від четвертого по десятий рівень. Нагорода у нас а сім е три, це компенсація в кредитах, якщо вже маєте цю машину. Якщо ні, то це буде вам такий премчик, не пам'ятаю, другого рівня чи третього він. Ну і відповідно, що тісточко. Наступне завдання – це у нас завдати чотирнадцять тисяч шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, ті ж самі обмеження і нагорода десять тістечок. Завдання номер три – завдати шкоди сімом машинам за будь-яку кількість боїв, обмеження ті ж самі, що й у першому, та нагорода п'ять тістечок. І ви можете ще забирати свої нагороди. Відкривайте нагороди за етапи за допомогою тістечок. Щоб більше зберегти тістечок, що більше зберете тістечок, то ліпше будуть ваші призи. Щоб отримати нагороди, вам знадобиться сто сорок тістечок. І відповідно знову ж таки премчик ар ем те, до речі, не пам'ятаю, він ніби барабанний. Ну і зараз на екранах ви бачите, що можете отримати преміум три дні, великий ремкомплект, аптечку, вогнегасник та багато чого іншого. Навіть універсальний довідник на сто тисяч досвіду для екіпажу та ікс п'ять до бойового за перемогу.
Ну і відповідно, увага, у нас продаються ще ось такі танки, які ви бачите зараз у себе на екранах. Бураска, Немезіс, Стиліна, Єбра, Е сімдесят п'ять, Т тридцять та Фаза One. І відповідно, що ще купа танків, які можна купити за реальну валюту, можна знайти в магазині World of Tanks до чотирнадцятиріччя World of Tanks. Знову ж таки. Ну і останнє, це у нас дивіться трансляції на честь дня народження гри. Святкуйте чотирнадцятиріччя World of Tanks разом із нами на офіційному стрімі до дня народження гри одинадцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом. На вас чекають ексклюзивні таємні Twitch дропси з спеціальними сюрпризами. Ще краще поринути у святкову атмосферу допоможе серія додаткових трансляцій, присвячених до дня народження гри і Великодню, під час яких буде ще більше дропс. Заробляйте тістечка за перегляд кожної трансляції, щоб швидше відкрити нагороди за етапи. Відповідно, що початок трансляції одинадцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом, це дропс на офіційному каналі World of Tanks. За шістдесят хвилин ми зможемо отримати ось такі резерви. За дев'яносто хвилин є шанс виграти Т сімдесят сім, це преміум танк з трьома снарядами, барабанний середньою шкодою на триста шістдесят, тридцять днів преміум аккаунту та п'ять великих ремкомплектів. Кожного типу по п'ять, я так розумію. сто вісімдесят хвилин – це один день преміум аккаунту, чотирнадцять днів преміум аккаунту та головний приз на удачу – це Шкода Т п'ятдесят шість. І дропси у стрімерів. Тобто ви можете дивитися стрімерів, у них також будуть підключені дропси, і зможете отримувати ось такі нагороди. Звичайненькі такі і тістечка, і великі ремки, і маленькі ремки, і відповідно, що ви зможете ще отримувати такі різні деколі до Великодня. І знову ж таки, всього вам найкращого. І ви можете ще зв'язати свої аккаунти World of Tanks і Twitch, щоб отримати дропси. Якщо вже маєте прив'язані, то отримайте ще й три ді стилі. До речі, хто не знає, як прив'язувати Twitch до дропсів, то ви зможете в кінці цього відео знайти відео, де я розповідаю, як це все зробити. Друзі, всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Слава Україні! Героям слава!